Василь Ратушний на щиті. На фронті загинув 28-річний брат відомого активіста Романа Ратушного, який поліг у бою 2022 року. Про смерть сина на своїй сторінці у Фейсбук повідомила мати загиблого, українська письменниця, поетеса, журналістка Світлана Поваляєва та його батько, боєць ЗСУ Тарас Ратушний, який у своєму дописі процитував слова полеглого сина. Я коли дивлюсь в майбутнє, то розумію, єдине, що має хвилювати, це багатократне збільшення втрат ворога, аби хоча б призупинити бойові дії на деякий час. Всі інші речі, особливо які навпаки ведуть до зменшення втрат ворога, просто не мають сенсу. Василь Ратушний працював оператором БПЛА у підрозділі «Птахи Мадяра». Полеглому воїну було 28 років. Як мама, брат і батько брав участь у Революції Гідності. Також учасник АТО ООС. За словами Світлани Поваляєвої, Василь пішов воювати ще неповнолітнім у 2015 році. У перший день повномасштабного вторгнення, 24 лютого 2022-го, організував місцеву самооборону і захищав Київ та Київщину. У жовтні 2023 року Василя Ратушного нагородили почесною відзнакою головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест». Для родини Ратушних ця трагедія стала другою за час повномасштабної війни Російської Федерації проти України. Молодший брат Василя, активіст Роман Ратушний, загинув у червні 2022-го під час виконання бойового завдання поблизу Ізюма на Харківщині. Йому було 24 роки. Роман Ратушний – відомий київський громадський діяч, активно боровся проти незаконної забудови в історичній місцевості Києва. З перших днів повномасштабного вторгнення став на захист столиці, а згодом, як розвідник 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр», брав участь у звільненні Тростянця та боях на Сумщині. На знак вшанування пам'яті Романа Київська міська рада перейменувала Волгоградську вулицю біля Протасового Яру на вулицю Романа Ратушного, а також схвалила рішення про створення ландшафтного парку «Протасів Яр», за збереження якого багато років боровся Роман. Максим Турчинський, телеканал НТА.